Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Напередодні відзначення другої річниці заснування Центру надання соціальних послуг Почаївської міської ради Високопреосвященнішим Іовом, архієпископом Шумським, ректором Почаївської духовної семінарії, було освячено відділення Центру надання соціальних послуг Почаївської міської ради «Молодіжний центр».
Благословивый дом Лаванов при входе Иакова, и дом Пентефриев при входе Иосифовем. Благословивый дом Аведдарин внесением кивота, и во дни пришествия во плоти Христа Бога нашего, спасение дому Закхееву даровавый, сам благослови дом сей, и в нем труждатися и учитися хотящих, страхом Твоим огради, и невредимых от сопротивных сохрани, и благословение Твое с высоты жилища Твоего ниспосли им, и благослови, и умножи вся благая в доме сем. Твое бо есть еже миловати и спасати ны, Боже наш, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, еже ниспослати благословение Свое на дом сей и на рабов Своих, митрополита Онуфрия, митрополита Сергия, митрополита Владимира, архиепископа Иова с учащими и учащимся, иерея Георгия, протоиерея Сергия, Андрея, Ольги, Людмилы, Любови, Иоанна, Зои, Светланы, Ксении, Марии, Натальи, Василия, Светланы, Надежды, Ларисы, Ирины, Валерия, Галины, Иоанна, Галины, Раисы, Елены, Натальи, Евгении, Антонины, Ольги, Натальи, Светланы, Любови, Надежды, Валентины, Тамары, Людмилы, Неонилы, Павла и всех в нем благочестно учитися хотящих, и послати им ангела Своего милостива, соблюдающего и сохраняющего от всякого зла. Рцем вси: Господи, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся за всю братию и за вся христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли и сущих в море далече, и милостив, милостив буди, Владыко, о гресех наших, и помилуй нас, и создателей, благодетелей, иерея Георгия со сотрудники, жертвователей, благоукрасителей, строителей дома сего, и всех зде труждатися хотящих, и учитися, и исцелятися. Милостив Бог и человеколюбец Бог еси, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Благоукрасителем, жертвователем, строителем дому сего, богохранимей стране нашей, христолюбивым народу, властем и воинстве ея, всем зде предстоящим и молящимся, и всем православным христианом И сохрани их, Господи, в добром здравии для Твоея славы на многая и благая лета.
Многая лета, многая лета, многая лета. Спаси, Христе Боже, спаси, Христе Боже, спаси, Христе Боже. На многая лета, на многая лета, на многая лета.
Да. Дітям ми говоримо так, все найкраще, тому що вони Божі діти, тому що вони маленькі і потребують, ну, особливої уваги від нас, особливо діти особливі. Так зараз їх не називають інвалідами чи відсталими, особливими дітьми. Дійсно, вони особливі для Бога, і Бог старається їм багато допомогти. І от то, що ви зробили, то дійсно, ну, найкраще. Ну, це для їхніх очей, для їхніх ніг, рук, тут все зручно. Вони будуть, я думаю, як в раю тут радіти. Ну, потрібно ще, щоб і душа їх раділа, і серце відчувало, ну, і Божу турботу, і нас, дорослих, благодійників, і всіх. Так що дай Бог, щоб тут завжди був Христос і дарував через тут, хто буде трудитись, буде присутнім усім дітям любов і віру, і надію на краще, і премудрість давав, щоб вони зростали, ну, на радість всім і на радість собі були корисними для нашого суспільства, для нашого народу. Одним словом, щоб ми через них збагачувались, щоб Господь посилав сили, щоб ніхто тут не втомлювався, навпаки, віддаючи себе дітям, за їм два рази, три рази більше отримав від Бога сили, енергії, благодаті. Ну і діти тут завжди були з усмішками, улибалися і виходили звідси і несли радість в світ, батькам, і ближнім, і дальнім, і всім. Помагай вам Господь!